Привіт, мої кіберкотики! Ось і настав цей феєричний момент першого гайду. І стосуватись він буде брічерів, тобто персонажів, що можуть робити дірки в укріплених стінах чи хетчах. За прямим призначенням таких небагато: Терміт, Hibana, Маверік та Ейс. Але перед початком хотів би попросити вас підписатись на мій канал, можна навіть поставити вашу вподобайку, заглянути на мій твіч і таким чином підтримати розвиток нашого україномовного ком'юніті з облоги в обличчі мене. Дякую. Та почнемо з терміта. В своєму арсеналі терміт має два пробивних заряди з дуже великим радіусом дії. Рекомендую перевірити свої налаштування та пересвідчитись, що опція використання гаджетів встановлена як розширена. Тепер ви відчуваєте силу в своїх жменьках та готові розламати кожну стіну перед вами. Та що ж робити, коли проти вас грає бандит або каїд? В веселці все доволі ситуативно, але певні речі, про які треба знати. Я не дарма сказав, що у терміта дуже великий радіус дії. Ми можемо зробити потрібну дірку, використовуючи сусідні стіни або ж підлогу поруч. Візьмемо досить популярне місце на мапі Орегон, Мала вежа, та припустимо, що тачер мертвий, в бані або немає нікого іншого, хто міг би розрядити стіну. Ми можемо просто встановити заряд на підлогу другого поверху і в результаті отримати велику дірочку на сайт. Або ж візьмемо більш популярніше місце, думаю, всі впізнають спальню другого поверху. Заходимо в невеличку кімнатку та встановлюємо заряд просто на підлогу. Отримуємо невеличкий пропил, бачимо УПТшку бандита, руйнуємо та другим зарядом добиваємо стіну. Якщо проти нас каїд, то доведеться повзти як зміюка через ту саму дірку. Також є місця, де можна використовувати сусідні стіни для подібного пропилу, як, наприклад, на мапі Лунопарк. Просто як найближче встановлюємо заряд та даємо прикурити команді захисту. В ролі сусідньої стіни можна використовувати і барикади на дверях. Якщо знаєте, де є таке місце, то напишіть в коментарях. А тепер про хетчі або люки. Згадується мапа канал або ж Клабхаус. Картина знайома, люк під струмом та поруч м'яка підлога. Недовго думаючи, встановлюємо заряд та активуємо. Вибухової хвилі вистачає, щоб зруйнувати хетч. А як грати проти бандита, що сидить біля стіни? Якщо ви один – ніяк. Але якщо в команді Докаєбі, Оса або ще хтось з ЕМП, то у вас з'являється можливість обдурити бандита. Для цього треба почати встановлювати в одному місці заряд, в останній момент припинити дію та перейти на другу частину стіни. В жодному разі, ще раз в жодному, не ставте заряд посередині, інакше всі ці танці будуть даремними. Перейдемо до Hibana. З нещодавним оновленням їй дали змогу змінювати кількість ескайрусів, які вона може впускати одночасно. На вибір є два, чотири або шість. Її гаджет є досить універсальним, і його можна кидати навіть на стелю.
Використовуйте Hibana з розумом, якщо граєте проти бандита. Не гайте часу і запускайте ескайруси на різні стіни та активуйте їх. Достатньо буде однієї дірки, щоб закинути гранату та відігнати бандита, або взяти під контроль певну область стіни та бути впевненим, що ніхто не завадить вам зробити повноцінний прохід для себе та тімейтів. Також є певні лайфхаки, як можна зекономити заряди Hibana. Перший – це прохід сидячи за чотири ескайруси. Для цього цілимось в оце от перехрестя на рейнфорсі та отримуємо прохід, але в такій маленькій дірочці дуже легко застрягти, і якщо ви опинились в подібній ситуації, то просто розстріляйте частину стіни над собою, і зазвичай це вирішує ситуацію. Також Hibana може відкрити повністю стінку за вісім ескайрусів. Запускаємо перший квартет майже максимально високо, провівши уявну лінію з перехрестям рейнфорсу, а другий квартет максимально низько. Стіна руйнується, але є один нюанс. Софтова її частина залишається, проте вона досить піддатлива і руйнується від звичайних пострілів. Добре, а тепер секрет суперекономії. Прохід сидячи за два ескайруси. Спрацьовує тільки якщо ми маємо поруч два рейнфорси на стінах. Для цього треба розламати софтове покриття між рейнфорсами та закинути ескайруси набік. Спрацьовує завжди, якщо знову вицілити за низом цього перехрестя рейнфорсу та грані лівого кута. Так само можна зробити і прохід стоячи, усього за шість ескайрусів. Також Hibana, як і терміт, може руйнувати наелектризовані люки, якщо поруч з ними є м'яка підлога. Лайфхак в тому, щоб здогадатись, де встановлена каїтка, та найближче до нього закинути ескайруси. А далі по стандарту – чотири на хетч і маєш прохід. Наступним розкажу про Ейса. Він має досить зручні брічі, яких у нього три штуки. Однієї достатньо, щоб зробити прохід сидячи, або, так би мовити, залаз. Проте, коли проти вас грає бандит, будь ласка, не кидайте брічі на одну стіну двічі. Спершу позбудьтесь бандита, а потім робіть нормальні пропили. А тепер як легко позбутись бандита і не всрати всі свої гаджети. Спершу підвішуємось на канат, друге – обертаємось до гори дригом, третє – кидаємо брічі на різні стіни, четверте – чекаємо, доки другий бріч зробить маленьку дірочку, а бандит її задефає. П'яте – вбиваємо бандита і наостанок допилюємо дірку. Ура! Місія виконана і спрацьовує кожного разу. Тут різниця тільки в тому, чи помирає бандит, чи ні. Результат завжди один – нормальний прохід. Також з Ейсом працює той самий трюк, що й з термітом. Можна використовувати сусідні стіни для пропилу.
Дірочка невелика, зато неочікувана для ворога. Так само працюють і люки, проте у вас є тільки одна спроба вгадати, де каїтка, тому що дві брічилки треба для самого пропилу люка. Останнім залишився Маврік, і я передам слово вже знайомій людині з моїх стрімів. До речі, посилання на Twitch все ще в описі під відео. І так, пане Данило, вам слово.
Дякую. Всім привіт і про Мавріка коротко. У нього четвертий розряд по діркоробленню, тому він з собою носить паяльник і п'ять балонів горілки. Раніше, коли Маврік робив дірки, він був безшумний, проте часи змінились, і тепер вам одразу може прилетіти в хед. Тому з порад для новачків хотів би підказати, що робити дірки треба під кутом. Або, якщо ви догадуєтесь, що за стіною може бути противник, рекомендую префнути або покликати свого товариша, і він це зробить за вас. Також Мавріку байдуже на напругу бандита або каїда, і він може робити в принципі все, що завгодно, йому пофіг. Проте, все ж таки варто сказати, що він не зовсім то брічер, а більше саппорт для основної трійці, або ж у тих, у кого є пробивні заряди для укріплених стін, тобто Капітао, Зеро, Ньок. Ем... Також Маврік може робити дірки для Блекбірда, який з допомогою свого скла може пережити один або два хедшоти. Також непогано грають Маврік і Глаз. Глаз кидає свій смок перед стіною, а Маврік робить отвори для нього. Однією з прихованих особливостей Мавріка є Sneaky Peeky Pusher, yes. Він доволі швидкий, має хорошу зброю і може набагато тихіше проламати барикади. Якщо ж намагатись використовувати Мавріка як того, хто ламає стіни, то треба запастись терпінням і печивом. Можна робити прохід в формі кола. Можна зробити, як у випадку з Hibana, м'яку стіночку. Або ж мільйон років руйнувати люк. Ось декілька порад. Щоб зруйнувати стіну, спочатку робіть пропил зверху, а потім знизу. Якщо ж є можливість зачепитись на канат перед стіною, то порядок інший. Також є лайфхак для правильного пропилу люка. Ось як треба робити. Ось так от. Ось так ось. Ось так ось. А також можна ставити клеймор перед стіною, а потім робити в ній дірку. Працює не завжди, але чи взагалі клеймори працюють в цій грі? Дякую, котику, повертаю кермо.
Дякую й тобі. Нагадаю, що посилання на канал мого вірного тімейта теж в описі під відео. Також нагадаю вам про вподобайку та до нових зустрічей на стрімах. Чао!